Ви таке бачили, щоб на привозі була накрита пахлава вся? Дивіться, оси питаються туди попасти, а ніяк. Тому що ця пахлава чекає на вас. Тут у Феді на привозі пахлава в нього по 300 гривень кілограм. Но якщо ви будете брати більше кілограма, він вам буде уступатися точно. Може, по 250 буде пахлава. З фісташкою по 450, він сказав. Тут одна фісташка. Немає грецького ореха. То, що мені подобається, дивіться, в нього все свіженьке. Манго, ось така пачечка 200 гривень, без цукру. Це я не знаю, що це таке. А що це? А, хурма. Хурма натуральна, дивіться. Пачечка по полкіло, макадамия.
Есть макадамия вкусненький.
Макадамия почем?
200 пачек.
200 гривень пачечка.
Который большой.
Угу. Так, ну і шикарна, дивіться, фісташка вообще. Тут кілограмчик, да, Федь?
Да.
Кілограм фісташки, шикарно. Дивіться, показую вам кульочок. Ой, шикардос.
Это 200 будет.
Фісташку можна, все можна замовити по телефончику. Який телефон, Федь?
Телефон 095 893 85 17.
Вайбер і WhatsApp, да, ти казав?
Вайбер, WhatsApp, Telegram.
Пишіть йому, дзвоніть, замовляйте, все свіжайше. Пофасує вам лоточки шикарні і спробуєте медову пахлаву.